Денису було цікаво, чи є трикутник А Б С, трикутник А Б С та трикутник А', Б', С' конгруентними. Досить цікаве питання. Тому він спробував відобразити одну фігуру на іншу за допомогою обертання. Ось ми бачимо його спроби, які позначено пунктирною лінією. І Денис зробив висновок в результаті. Неможливо відобразити трикутник А Б С на трикутник А', Б', С' за допомогою руху, тому трикутники не є конгруентними. Насправді досить цікаве питання, і я закликаю вас поставити це відео на паузу і подумати, чи правильний висновок зробив Денис. Гаразд, зробімо це разом. Перш за все, ми бачимо наше обертання відносно точки С. Це є центром нашого обертання. І так, ось куди перемістилася наша А' і ось Б'. Чудово! Але це все ще не А', Б', С'. Потрібно було зробити ще одну дію. А саме потрібно було зробити відображення відносно А', Б'. Тобто, якби ми тут провели якусь умовну лінію, ось так, і зробили б відображення відносно цієї лінії, то А', Б' лишилися б на місці, а це вже стало С'. Тому що, як ви бачите, у нас тут було три клітиночки і тут три клітиночки. Отже, Денис насправді зробив неправильний висновок. Можливо відобразити трикутник А Б С на трикутник А', Б', С' за допомогою руху. Просто він зробив одну дію, а саме він не зробив відображення. Відображення також є рухом. Отже, ми можемо сказати, що трикутники насправді є конгруентними за допомогою руху.